Коломийські спортсмени продовжують привозити високі нагороди і прославляти наше місто на чемпіонатах всеукраїнського рівня. І нещодавно вихованці школи бойового самбо привезли два призові місця. Ми вирішили поспілкуватися з їхнім тренером і наставником, чемпіоном Європи з бойового самбо Андрієм Грицьківим про те, що це за різновид спорту, кому можна займатися і як досягнути високих результатів. І отже, вітаю вас, Ігоре. Розкажіть, будь ласка, трішки про себе.
Вітаю.
Знаємо, що ви майстер спорту України, і чому саме цей вид спорту ви вибрали?
А ми довго і по-різному до цього виду спорту йшли. Ми нещодавно взялись за нього так конкретно, серйозніше, тому що наша школа, школа єдиноборств братів Грицьких, пропагує чотири види спорту, які суміжні між собою, і виступають спортсмени паралельно в чотирьох напрямках. Це бойове самбо, панкратіон, греплінг і змішані єдиноборства.
Ну от панкратіон я взагалі не знаю, що це є. Мені щось це з, з греками зв'язано.
Так. Ну от воно, воно так і є. Це був перший такий з олімпійських видів спорту один з найдавніших. Тому воно так і є, воно було засновано в Давній Греції. Зараз ми поговоримо більше про бойове самбо, тому що панкратіон, чемпіонат України був у вересні, ми там вдало також виступили, але ми про це вже говорили. Зараз більше про бойове самбо. Чемпіонат був мега насичений, тому що дуже багато спортсменів зараз хочуть змагатися. В принципі, дуже багато хочуть змагатися.
Не дивлячись на війну?
Е, якраз не розумію, чому так, але швидше всього, я думаю, в цьому є якась психологічна більше така, якби, складова. Всі, от, там вояки воюють, а спортсмени, у них якби є своя тяга до боротьби. В іншому, в іншому, в іншому напрямку, але так само вони хочуть боротися, здобувати і перемагати.
Щось робити, та не, не стояти.
Тобто е, запит на перемогу є практично у всіх сферах, у спорті в тому числі.
Чи є протипоказання для дітей і дорослих в заняттях бойовим самбо?
Я думаю, що їх немає, тому що їх з легкістю можна дуже чередувати. Їх можна чередувати. Бойове самбо складається з ударної техніки руками і ногами, а також з боротьби. Тому на початку дітки шість, сім, вісім, дев'ять до десяти років займаються суто боротьбою, а точніше такою, скажімо, хорошою якісною акробатикою вони займаються. Далі переходять до ударної техніки. Це все відбувається поступово, тому, в принципі, можна з легкістю це чередувати. Тому протипоказань якби немає.
То зі скільких, зі скількох років можна звертатися?
З шести років ми набираємо групи. Зараз активно діє група десять-тринадцять років з бойового самбо в нашій школі і чотирнадцять-шістнадцять років. З весною хочемо запустити нову групу для шість-дев'ять років.
Ваші вихованці щойно перейшли з юніорів, так, у дорослу, як це називається, дорослу вікову категорію і вже принесли винагороди.
Е, вікову категорію. Угу.
Скільки вас їхало і, ну, як відбувалося змагання?
Нас їхало двоє спортсменів, тому що до останнього чемпіонат був, в принципі, під загрозою, тому що там якраз відбувалися деякі такі не, нехороші події в Києві. Е, був під загрозою, і тому виїхали тільки ті, хто був сто відсотків готовий, хто тренувався останнім часом, не пропускав.
І вони ще здобули перемогу.
Так, вони здобули. Один, один спортсмен здобув золото, а в ваговій категорії шістдесят два кілограми, другий, на жаль, поступився у двох, е, у одній восьмій. У одній восьмій він поступився досвідченому київському спортсмену. Якби важкий, цей перехід дуже важкий, я вже це говорив, дуже важкий перехід з юніорів у дорослі. Це зовсім різні, якби, зовсім різні бої, зовсім різні поєдинки, і тут треба ментально і психологічно бути набагато більш підготовленим в дорослому спорті.
А ми нагадаємо глядачам, що перше місце з бойового самбо на чемпіонаті України здобув В'ячеслав Васильчук, а третє місце здобув Данило Гаврищук. Розкажіть про цих дітей, хлопчиків, я вже не знаю, як їх назвати.
Данило Гаврищук, я його е, не задав, тому що він е, виступав за інший, за свій рідний клуб, з якому він почав тренуватися в Києві. Зараз він мешкає тимчасово в Коломийському районі, він тренується в нас, але виступав за свого рідного тренера. Але ми так само його, в принципі, вважаємо своїм. Я писав про нього, що він зайняв третє місце. Йому дванадцять років, якщо я не помиляюсь, як е, в нього тренер Юрій Любомирович Янищук. Він класно виступив, я кажу, ми в час війни, коли тут багато переселенців переїхало, почали у нас тренуватися, ми якби стараємося підтримати ту форму, з якою вони приїхали, не більше, ні менше. Ми не можемо їх до себе там перетягувати чи ще щось. Вони приїхали, вони, звичайно, повернуться до своїх рідних тренерів, в свої рідні міста, там, де вони, звідки вони приїхали.
А В'ячеслав?
В'ячеслав так само, він зараз він закінчив навчання в Коломиї і поступив в місто Чернівці. Він зараз вчиться в місті Чернівцях, так, там так само виступає за е, Чернівецький клуб, але от так він по бойовому самбо виступає за нас. У нього дуже хороша, якби зараз серія перемог називається. Ну, він дуже добре йде і він буде виступати на чемпіонаті світу в лютому з панкратіону.
Є дві думки про спорт і, зокрема, про бойові види мистецтва. Одні говорять, що допомагають скинути зайву агресію, а її у нас чимало в ході війни, а інші кажуть, що зазвичай якісь розбої і так далі, то це спортсмени.
Угу.
Як нам визначитися, варто давати дитину на такі види спорту чи ні?
Погана така реклама, скажімо, для спорту була, ну, в дев'яності роки. Тобто спортсмени — це були люди ті, які хотіли щось в житті мати, а в дев'яностих ті, хто мали, це були переважно вони незаконно здобували. Розумієте, і спортсмен — це та людина, яка завжди хоче в житті щось мати, вона хоче більше і краще. Зараз зовсім інакше суспільство. Зараз для того, щоб щось мати, наоборот, треба вчитися, е, треба якось, не знаю, бути інтелігентним, е, розумово, типу, продвинутим, скажімо так. Тому зараз треба дивитися, напевно, я думаю, от на той колектив, який збирається в тому чи іншому клубі. Яка в нього репутація, яка репутація в тренера, яка репутація там, не знаю, тих людей, які там знаходяться. Швидше сюди треба дивитися. Так само можна дати, я не знаю, якусь рок, рок-компанію, рок-групу, і там вони так само можуть не найкращими речами займатися. Тут треба дивитися, я думаю, що от, кажуть, риба гниє з голови, от треба десь на голову, я думаю, швидше подивитися.
На батьків.
На батьків, на тренерів, от сюди, я думаю. Батьки, батьки якраз дають переважно в такі спортивні клуби для якогось перевиховання чуть-чуть, там, де вони вже не справляються. Дуже часто батьки приводять і кажуть, от нам не треба спортсмена, але е, повпливайте отут. Ми ж не можемо просто впливати. Ми методами спорту можемо впливати. Ми його відправимо раз на змагання, він зрозуміє, що таке переживати, трястись, якби, от, от сюди. Тому швидше всього, я от кажу, я як батько, сам батько, я би, напевно, подивився, ага, що люди собою представляють, хто там керівник тої школи, тренер, чим він займається, з ким він дружить, чим він там. Тим більше зараз це дуже просто, зараз не треба інформацію шукає, якби безпосередньо спілкуватися з людиною. Подивись Фейсбук його, подивись його Інстаграм, що вони роблять, чим вони цікавляться, і от так, я думаю, можна обрати.
Ми вам бажаємо нових звершень, вашим вихованцям сили, наполегливості, адже спорт – це велика-велика робота, а вам витримки їх тренувати і здобувати нові призові місця.
Дякую вам за підтримку, за інформаційну підтримку. Для нас це дуже важливо, тому що спорт — це зараз не є якась така категорія, де, скажімо так, можна заробити мільйон, а швидше от така для підтримки бойового духу спорт зараз відіграє і під час війни дуже важливу роль, тому дякую за висвітлення. Всього найкращого.